Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас салат п'ятірка, але він в мене трошки змінений, він йде без моркви в мене. Ось класичний йде з морквою. А, і так, беремо перчик. А, в мене всіх інгредієнтів буде по сімсот грам. Тобто сімсот грам перцю неочищеного, сімсот грам помідорів, сімсот грам баклажанів і сімсот грам цибулі ріпчатої. І так, нарізаємо а, такими невеличкими кусочками перець, беремо баклажани і теж нарізаємо кубиками. Мені подобається, коли він такими достатньо великими такими кубиками, тобто я не роблю маленькими. Мені подобається, коли в салаті він добре відчувається. Беремо помідор і так само ріжемо не маленькими, а середнім таким кубиком. Цибульку нашу також нарізаємо всю півкільцями. Розігріваємо на пательні наш казан, додаємо туди двадцять грам вершкового масла, розтоплюємо і кидаємо цибулю. І смажимо на вогнищі, поки вона добре тако підсмажиться. Ось ви самі її бачите, до, до якого а, виду я її підсмажую. Кидаємо далі баклажани і теж ставимо на пательню їх підсмажуватись. Коли баклажани наші підтушкувалися вже так добренько, то кидаємо наш перчик та помідору.
Кинули наші помідори і все це добре перемішуємо і ставимо далі на вогнище. Тушкуємо хвилин п'ять, додаємо сіль. В мене двадцять п'ять грам солі і двадцять грам стевія плюс ерітрітол. Добре тушкуємо і коли знімаємо вже з вогню закручувати, тобто вже протушкували ми хвилин двадцять, а ось щоб воно вже було добре протушковане, додаємо ще оцет дев'ятивідсотковий п'ятдесят грам. Я вам рекомендую солі і а, стевії з ерітрітом додати по двадцять грам. І а, коли воно трошки протушкується, просто спробуйте. Якщо вам буде не вистачати, то додайте або солі, або ерітріту за смаком. Ось, наповнюємо наші чисті вже простерилізовані банки, тобто помили, добре їх содою помили, кип'ятком обробили, можна ще в духовці з кип'яточком потримати. Наповнюємо і закручуємо кришку, о, міцно закручуємо кришку. Ми вже її закручувати не будемо, тобто ми зараз закрутили і все. Закручуємо і ставимо в кип'яток, вже в кип'ячену воду на вогнище і варимо ще, поки кришечка наша підніметься. Тобто це приблизно п'ять хвилинок проварюємо, потім знімаємо їх з вогнища і а, вже перевертаємо. Перевертаємо і залишаємо в такому виді вже до повного а, вистигання. Ось такий чудовий, смачний, класний салат буде на зиму. Ось ще я закручувала півлітрові банки, як це виглядає у великих банках. Та баночка в мене була двісті вісімдесят мілілітрів, а це ось нуль п'ять мілілітрів. Друзі, діліться цим чудовим салатом з вашими друзями, рідними, близькими. Я поділилася з вами, ви діліться далі. Буду вдячна за лайк та підписку.